Вітаю! Золота пора осінь. Гарні кавуни, які ми сьогодні будемо консервувати. От я вже їх приготувала, розрізала. Один довгенький, а другий кругленький. Сонечко. Гарна така погода, тільки працювати. Тож продовжуємо. Вони вже порізані. На скибочки закладаємо 3-літровий бутиль. Зверніть увагу, що скибочка сама і сам кавун, він не відділяється. Я тут шкурочку відрізала, вона була в мене тоненька. До речі, у мене кавуни з свого городу. Вони дуже смачні, солодкі, без нітратів, без нічого. Це найкращий варіант. Ну, якщо у вас своїх немає, то ви їх можете придбати на базарі чи в магазині, де зможете. Це дуже смачно взимку. Взяв отак, шкірочки немає, береш і готовий вже готові їсти кавуни. Заливаємо наші кавуни, які ми вже наклали кип'ятком. Накриваємо кришечками і вкутуємо. Вкутали рушничком і так залишаємо на 15-20 хвилин. Потім будемо зливати кип'яточок наш. Пройшло 20 хвилин, ми відкриваємо наші бутиля і зливаємо воду і будемо ставити кип'ятити і готувати росіл. Воду ми з бутильків злили, але все рівно я їх не залишаю так, щоб вони не нахололи. І знову я їх укутую і прикриваю. Так, вони будуть так стояти, поки буде готовий розсіл. А потім, як тільки буде розсіл уже готовий, тоді ми що зробимо?
Закриємо, заливати будемо розсіл і закривати. Значить, у нас з вами розсіл буде на один 3-літровий бутиль. Буде 1 столова ложка солі, 4 столових ложки цукру, 50 грам оцту. Я оцт прямо буду наливати в бутиль. І якщо є трішки вагання, чи стоятиме ця консервація, чи ні, а можна покласти по 3 таблетки аспірина. Я хочу сказати, що тут взагалі такого нічого немає. У кожного своє. Ну ми їх все рівно гарно вкутаємо, закриємо, чим можна, щоб їм було тепло, як ми вже залємо їх, в них зальємо розсіл, то і залишимо до ранку. А зараз готуємо розсіл. Спочатку готую розсіл для двох бутильків. Це невеликою гіркою 2 ложки солі буде. Так я з розрахунку на один бутиль ложка солі столова, да? І 4 ложки солі, вибачаю, цукру, але треба 4 цукру, а в мене 2 бутильки, то я 8 ложок цукру кладу. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Це у мене на два розрахунок на 2 бутилі. А також я буду ще робити розрахунок на один бутиль. Заливаю у кожний бутиль по 50 грам оцту. Заливаємо розсіл.
Подивіться, які гарні у нас гарні, гарні законсервовані кавуни. Любо подивитися. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Дуже рада була поділитися своїм досвідом консервування. Дякую вам. Кавуни ми законсервували. Ми їх перевернемо і закутаємо, гарно закутаємо всім, чим у нас можна, <laughs> можна так говорити, і до самого ранку. А можна і більше. Нехай вони в нас так постоять. Це гарантія тому, що вони у нас будуть стоять. А потім, як все це ми вже знімемо, тоді ми їх перенесемо у погріб для зберігання. Гарного настрою!